Початок червня, а Хмельницький міський пляж потроху наповнюється людьми. У воді дорослі, діти. На березі комунальники облаштовують місця, які захищатимуть від сонця. На спостережній вежі Анатолій Аркадійович слідкує за правилами поводження на воді. Каже, є і чим рятувати, і чим надавати першу медичну допомогу.
Всі засоби, які потрібні, у нас є. Круги, поплавки. От.
Це для
В случаї, якщо екстремальне щось там, визиваємо спасателів, приїжджають аквалангісти, водолази. Коротше, все, що потрібно, маємо. Аптечку, мегафон, бінокль.
Вода – це підвищене джерело небезпеки. Правда, коли до купання підходити з необережністю та зухвалістю, кажуть рятувальники, та наводять трагічну статистику.
З початку року 24 загиблих особи на воді, і з них впродовж купального сезону, а це буквально декілька діб, вже є троє осіб. Ну, змушено констатувати, що, на жаль, протягом вчорашньої доби маємо три загибелі. Це загинули діти 2010-2013 року народження під час необережного купання в невстановленому місці. А також є загибель людини, особи 995 року народження, яка загинула під час риболовлі.
Якщо ж вам довелося рятувати потопельника, то далі поради від спеціалістів.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Ми бачимо, що людина не дихає. Другий крок наш буде обов'язково виклик швидкої. Пані, викликайте, будь ласка, швидку. Скажете, де ми знаходимося, людина без свідомості не дихає, потопельник, будемо проводити серцево-легеневу. Далі. Середина грудної клітини. Нам треба вкласти руки, так? Перших 5 вдихів ми робимо як? Кладемо так само, відкриваємо якомога ширше. Зажимаємо ніс, долонька лежить на лобі, закриваємо носик пальцями і робимо 5 вдихів. Але обов'язково вдих, відкриваємо, вдих, відкриваємо. І дивимося на грудну клітину. Грудна клітина обов'язково має підніматися. Якщо вона не піднімається, значить ми не відкрили дихальні шляхи. І наше повітря, яке ми будемо вдихати, буде потрапляти в кишечник.
Рятувальники серед нас. Це 3 червня у мікрорайоні Озерна продемонстрував пан Олександр. Він врятував із води на місцевій водоймі двох дівчат, які тонули. Підлітків забрали медики до дитячої лікарні.
Ми кричимо до нього: мужчина, мужчина, там дівчатка топляться. Він зразу прибіг, побіг, далеченько він був, побіг і зразу вліз у воду до них, до тих дівчат. І вони то одна, то друга. І топилися вже до дна йшли. І він якось їх врятував.
Почали люди говорити, кричати, що тонуть. В водоймі бачив двох. Я в водоймі двох витягував. Добре, що всі живі.